Ну, тут дуже такий момент, що коли жінка в такій інфантильній позиції, то треба розуміти, що вона стає нецікавою. Коли жінка не цікава своєму чоловіку, він починає шукати це на стороні. І зазвичай буває так, коли відбуваються різні стосунки, і мені здається, що я можу казати з позиції як людина, у якої є брак більше 25 років, є такі моменти, коли ти, по-перше, повинен накопичувати ту мудрість, повинен вміти уступати, а це для нас, ну як це его, да, як це уступити. Але якщо ви починаєте уступати один одному, то у вас з'являються такі моменти такої поваги, такого цінування, що ви готові робити все для цієї людини. І коли цього не відбувається, то починаються зради, ссори, десь там недомовки, приходиш додому, не хочеш нічим ділитися. І це такі моменти, коли з'являються такі перші дзвіночки і думки: слухайте, а де ж взяти того ідеального чоловіка або ідеальну жінку?